Перший день нової сесії у Верховній Раді дечим нагадує 1 вересня. Депутати обмінюються враженнями, хто і як провів канікули. Але якщо діти зазвичай хизуються відпочинком на дачі, то депутати на островах та відомих гірськолижних курортах. Прихильників спекотних курортів на диво виявилось мало. А ось поганяти на лижах полюбляють майже всі парламентарі.
Тиждень із 3 тижнів відпочивав
Де?
на Буковелі.
Катається Микола Томенко добре, а ось інші лижники, каже, непередбачувані. Тобто у вас врізалися лижники?
Ну,
Чи ви врізалися?
я жодного разу не впав. Жодного разу не впав. Це високий показник, я вважаю.
Сніданок дізнається, катався не сам, а з позафракційним Сергієм Міщенком.
Я його контролював. Я їхав за Колею Томенко, в мене побільше статура.
Прикривали.
Да, я його прикривав.
Ви не падали?
Ні, я дуже добре катаюся.
Де був Борис Колесніков, дізнатись непросто. Вітаємо вас.
Да, ну, камеру выключите для начала.
Загрози нема, тож за кілька хвилин Колєсніков змінює настрій. Курортом називає саму Верховну Раду.
По сравнению с евро, ну это чистый курорт.
Де відпочивали? Чи раді бачити колег?
Дома с детьми никуда не ездил, вот раз был в Киеве.
Дехто майже весь час провів на роботі.
В роботі в Києві, тому так толком відпочити не вдалося.
А ось нардеп Тетяна Бахтєєва за відпустку сильно схудла.
Я похудела, я рада, вот, ну, 3 килограмма за 2 недели.
Втім, гардероб поки не оновила.
Уги, брюки, куртка с капюшоном.
Ухи теж Шанель, да?
<laughs> Да, не, не Шанель.
А якої марки?
Куртка у меня Монклер, уги самые обычные какие-то.
Від ексклюзивних брендів учора відмовились усі ударівці. Усі до одного однакові, фірмово-червоні. Такі гарні футболочки, кофтиночки. Це якась фірма, там Дольче Габбана, Луї
Це просто я можу показати, можете подивитися, будь ласка.
Ану, ану. Made in China, мабуть? XL. Єдиний розмір для всіх чи в кожного?
Ні, у кожного свій.
Бютівці скромніші, обійшлися тоненькими стрічками.
Коли починається бійка, мені треба постійно показувати це, щоб мене не побили свої. Я, ви знаєте, не фахівець по парламентських боях, тому я критично ставлюсь до такої історії, як цей.
Але про всяк випадок, щоб ніхто не чіпав.
Ну, про всяк випадок, да.
Ось кого знайшли суцільний ексклюзив, так це у лижника Міщенка.
Написано Сергій Міщенко.
Ага, навіть Точно ексклюзив.
Бачите, тобто брендів ніяких. Да, точно ексклюзив.
Шиють на замовлення.
На мені, бачите, це все пошито.
Відомі українські дизайнери.
Це фахівець, який з національної індус.
Так хто дорожче бере, українські дизайнери чи індуси?
Індуси дешевше.
Ну, головне, щоб вам подобалося.
Да.
У перший день роботи попрацювати депутатам знову так і не вдалося.
Я вибачаюся, ми йдемо. Голова болить, треба кави попити.
Тож дійсно, чим рада не курорт?